Вітаю, Юрію. Ну, я тебе представлю, хоч тебе, в принципі, багато хто знає, але для годиться. Отже, ми сьогодні розмовляємо із Юрієм Сиротюком. Юрко – директор, найперше, напевно, директор Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Ну і, звичайно ж, народний депутат сьомого скликання, депутат Верховної Ради, депутат Київради і, можливо, найголовніше, гранатометник Мамай якої роти?
Гранатометник гранатометного взводу роти вогневої підтримки п'ятого окремого штурмового полку.
Штурмового полку. Так, і Мамай псевдо в те, так, бойове.
Так.
Е, Юро, ну, позаяк, позаяк ти безпосередньо в череві вулкану, то й питання, звичайно, про війну, і спочатку таке глобальне, тим більше, що минуло днями півроку м, цієї всієї штуки, і всі, багато хто робить прогнози, підбиває підсумки. От якщо дивитися глобально, без шапкозакидальництва, але правду кажуть, що екзистенційно ми, Україна, вже виграли. Виграли чому? Бо, мовляв, немає загрози українській ідентичності, немає загрози м, суб'єктності українській державі. І якщо в деталях ця війна ще буде тривати, і буде, на жаль, дуже багато ще жертв, крові, то екзистенційно ми виграли. Так чи ні?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що ми виграли, починаючи вже з того, що ми повірили в те, що ми на рівних можемо битися з Російською імперією. Більше того, я вважаю, що наш досвід історичний, а це дуже довга тисячолітня війна, яка мала понад двадцять дві війни, мала довгі століття окупації, колонізації України. Збройним шляхом ми ніколи не програвали. Тому ми вже виграли, тому що ми спокійно мотлошимо і спокійно, спокійно б'ємо колись другу воєнну потугу в світі, не боячись. І кожен день, тобто можна сказати так, ми ще, Москва ще не програла, це відкладена поразка Москви, а, і ми ще не виграли. Тобто ще дуже багато треба зробити для перемоги. І треба пам'ятати так само, що ми війни з Росією не програємо, ми програємо мири з Росією. Договори, Переяслави, Мінське, вну...
Стамбули.
Стамбули, внутрішня п'ята колона, Чорні ради. Оцим ми програємо. Бо пам'ятаєте, після блискучої перемоги Виговського під Конотопом ми мали дуже складну драматичну ситуацію дуже швидко. Тому треба більше боятися п'ятої колони в цій війні.
світоглядної війни, коли нас будуть бити Булгаковими, руським язиком. Ми вже знесли, ми вже знесли, ми подолали ту першу лінію московської оборони, яку ми назвали декомунізацією. Але ми мусимо знести ще ту другу лінію їхньої оборони, яка називається деколонізація. А там і російська церква, там і російський язик, там і е, система економічна, олігархічна створена за участю Росії. Е, тому, е, якщо ми будемо рухатися в тому напрямку, як ми рухаємося, битися з Росією, не поступатися Росії, і в нас не буде заколотів за спиною і зрад, то очевидно, що перемога неминуча.
Ну, ми до, до другої лінії, як ти кажеш, до внутрішніх е, м, проблем ще підійдемо, я думаю, час, час буде, бо хочеться в тебе спитати, як ти на це дивишся. Але ось я прочитав, як ти писав, що е, війна буде затяжною, але, власне, так і повинно бути, бо, м, бо чи не вперше маємо змогу битися, і ти вже зараз це сказав, на рівних із споконвічним ворогом, і, мовляв, <laughs> як ти написав, розтягуйте задоволення, от не дуже поспішайте. Але в цьому сенсі в мене питання, Юрко, а що буде визначальним у цій довгій затяжній боротьбі, визначальній, ну, для перемоги? Ресурс, мотивація, політична воля, пасіонарність народу того чи того. Бо все ж таки, ну, як не крути, Московія – це величезна потуга, це не кремлівський потішний полк із декоративними карабінами. Отже, що допоможе їх перемогти?
Оскільки це війна світоглядова і екзистенційна, то тільки більша ідея зможе перемогти ідею Москви. Ми, ми боремося з одного боку простір свободи з простором рабства. Ми боремося, якби це така, ну, відвічне наше змагання з ними. Ми продаємо свободу, вони продають ці костюми, доступ до матеріальних ресурсів в обмін на душу. І чого не вистачає в цій війні? Не вистачає великої ідеї, сформованої нашими письменниками, напевно, що філософами. Тому що люди не вмирають за дев'яносто гривень за Порошенка чи Зеленського, і окопна війна перетворюється в сірість. Треба щось більше, що заставило б людину жертвувати своїм життям. Одне, одна з речей, одне з цих більше – це наша історична пам'ять. Це я намагаюся кожному навколо нагадувати про наші визвольні змагання, про війни, про те, як, що було після, під час окупації, про голодомори, про геноциди. Тобто це ж ми б'ємося не тільки за себе, ми б'ємося за своїх батьків, ми б'ємося за своїх дідів. Ну, я взагалі вважаю, що я живу в найкращий період в історії світовій і, і історії української нації, коли ми можемо бути акторами, суб'єктними, нарівними з Росією. От чесно, я тут кожен день отримую кайф. Хоча багато побутових, якби, проблем, є, ну, це війна, це, це кров, це смерть, це неприємно. Ти постійно втрачаєш друзів, близьких людей, але в мене навіть немає такого відчуття, що хтось з моїх друзів гине. Тобто вони йдуть на небо, йдуть в інший світ, вони навічно лишаться е, в українському епосі, я сподіваюся.
Тобто, Юрко, даруй, що перебиваю, це правда, коли кажуть, що от люди, які на фронті, що я знаходжусь в найкращому місці серед найкращих людей і почуваюсь щасливим.
Тому ідею переможуть
Це правда?
от з першого дня війни таке відчуття. Я навіть написав у Фейсбуці двадцять шостого липня, що знаходжуся серед найкращих людей на цій землі. І, ну, реально, я, ми живемо як Бога за пазухою. Нас любить Бог. Нас нормально нарешті одягає армія, нам дозволяють стріляти, куди ми хочемо, скільки ми хочемо. Вибивати москалів нам нічого за це не буде, це взагалі щастя. Нас так підтримують волонтери, що ви, ну, ну я не знаю, ну, ви собі, вам, ну, в Києві важко уявити, як добре ми себе почуваємо в плані матеріальному, в плані того, що про нас постійно думають. У нас створені ідеальні умови для того, щоб воювати. Я не знаю, яке ще покоління українців мало такі умови. Ось, але це війна ідей, і ми ще не сформували своєї великої ідеї великої України, місії цієї країни. Її ще немає, її треба народити. Армія піде, бо чим далі буде йти армія в затяжну, пригадаємо, в сімнадцятий рік, сто років тому, теж всі бігали синьо-жовтими прапорами, всі кричали «Вільна самостійна Україна», а потім большевики придумали програму там, роздати землю, розказали про мир, про припинення війни, і ця велика армія дуже швидко збольшевізувалася, дуже швидко почала кидати фронти. І ця війна, ця війна потребує ідейного наповнення. Те, що я відчуваю, чого дуже бракує.
Ну, у них, слава Богу, з ідеями ще гірше, Юра.
Бракує великого...
Там взагалі вони не можуть, не можуть визначитися і міняють, мені здається, кожен день.
В них, в них, в них взагалі, в них взагалі немає ідеї, і вони в шоці, що Україна їх лупить, вони не можуть зрозуміти, бо вони нас виставляли такими придуркуватими продажними хохлами з цикунами. І вони думали, що приїде чеченець один на територію України, як один приїжджає в Москву, і всі впадають навколішки. Ну, вони якби забули, теж забули історію козацької України. Вони теж забули, з ким вони мають справу. Я хочу подякувати якби їм за те, що вони прискорено нас покозачують.
Юра, ну я все хочу тебе все ж таки від таких загальних і дещо пафосних там е, тем і тональності. Це все так, ми воюємо за, за батьківщину, за, за дітей, за прадідів, за майбутнє і минуле, за мертвих і ненарожденних. Ну а все ж таки, от коли кажуть, ну, яких сприймають в суспільстві там радикальні сили, що от на руїнах Кремля поставимо стяг. А наскільки це реально? Тобто за рахунок чого? Ну все ж таки це хай там і на глиняних ніжках колос, хай ця друга потуга уже дещо, дещо і комічно виглядає, ну, але все ж таки потуга, та й тим більше із ядерною зброєю. От як реально все ж таки їх перемогти? Бо я знаю, ти дотримуєшся думки, і багато хто, що це або-або.
Саме існування України підма-, підважує міф Великої Росії. Ну і навпаки, вони розглядають Україну як антиросія, і вона не должна существувати. Як ми можемо їх перемогти?
Отже, перемогою не можна буде розцінювати повернення ситуації в Україні до ситуації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Забудьте, хто думає, що ми можемо повернутися до тієї неділі, до масової ракетної атаки. Цього вже ніколи не буде. Забудьте всі, що ми повернемося до стану двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, до кордонів України, визначених ООН після розвалу Совєтського Союзу. Цього вже ніколи не буде. Не, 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 не тіште себе дурними надіями. Я вважаю, моя особиста думка, що зараз відбувається перша російсько-українська війна в третьому тисячолітті, в двадцять першому столітті. Вона не вирішить поставлених екзистенційних питань. Ця війна е, чому не вирішить? Тому що ні українське, українське керівництво поки що не готове мислити, на мою думку, настільки широко. Українське керівництво не готове е, е, підняти на боротьбу національно-визвольні рухи Російської імперії, допомогти їм збройно, допомогти збройно. Ми чомусь асоціюємо Білорусію, наприклад, з біснуватим Лукашенком, забуваючи, що там є наша побратимська нація білорусів, якій треба допомогти. Ми Чечню почали асоціювати з кланом Кадирова, з зрадниками, з іудами своєї нації. Ми цілу весну втратили замість того, щоб, коли з'явилася зеленка на Північному Кавказі, збройно допомагати, засилати туди диверсійно-розвідувальні групи, будь-яким чином допомагати в збройній боротьбі народів Північного Кавказу за своє визволення, Україна це все профукала. Тому ця війна, перша російсько-українська війна, вона закінчиться нічим. От, а далі, вона, я думаю, що активна її фаза триватиме не довше, це моє припущення, не довше лютого дві тисячі двадцять третього року. От я це рік вже думаю, хоча бачу, що може затягнутися. Але це не вирішить питання, бо Росія, отримавши по зубах, буде дуже хотіти дати здачі. Вона, її місія буде полягати в тому, щоб покарати хохлів. А ми, не сформувавши цієї візії великої України, геополітичного лідера, ми теж не можемо бути затисненими тими кордонами. Тому, очевидно, е, ну, я літературно це бачу так, образно, що того великого Голіафа може перемогти група Давидів, колектив Давидів. От Україна мала би сформувати цей колектив Давидів. Для того, щоб перемогти Росію, Росія намагається розвалити Україну зсередини, ми теж маємо перенести війну на територію противника, на територію ворога.
І не шукати хороших русських, Пономарьових і інших хороших русських, і не привозити їх в Київ, бо це дурного діло. Вже Бандера з УПА намагався сформувати загін з росіян, це привело до гвалтів, мародерств, і на тому поставили крапку. А от з ким треба працювати, це з тими народами, націями, які Росія окупувала, які знищувала, далі принижує, і яких тут вона посилає на Україну, щоб вирішувати свої внутрішні питання.
Хоча ж це, погодься, Юрко, абсолютний, абсолютний нонсенс.
Ну, на це...
Представники нації, яка трохи не двісті років воювала із Росією, причому героїчно воювала і зазнала, ну, страшного гвалту з боку росіян, зараз воює на їхньому боці. І, до речі, ти пригадуєш, десь на початку війни лідери чеченської, ну, опозиції, скажімо так, той же Ахмед Закаєв пропонував, щоб українська влада дозволила формувати із зарубіжних чеченців, із політемігрантів батальйони. До речі, яка доля цих батальйонів? По-моєму, так нічого ж і не сформовано.
Я кажу, ця українська влада не готова мислити себе категоріями великої України, вона далі мислить себе категоріями постсовка. І тому тут я бачу, що на цьому етапі війни ми завдамо військової поразки Росії на фронті, а там потрібно дуже швидкими темпами проводити революцію в свідомості українців, щоб українці якби зрозуміли свою місію. Ми вже ніколи мирно з Росією жити не будемо. Це вже, це вже неможливо. Очевидно, що нашою метою не є завоювати всю Росію. Очевидно, що ми не будемо там кілометр за кілометром йти від Ростова до Далекого Сходу. Очевидно, що ми не, ми не ставимо за мету вбити всіх росіян, хоча ми ставимо собі за мету покарати смертю тих, хто не дійде до суду. Всі, хто прийшли зі зброєю в руках на Україну, вони мусять понести покарання. Або вони будуть фізично знищені, або після поразки вони будуть вони не мають відповідати кримінально, і ми маємо собі ставити е, таке завдання. Отже, оскільки ми не хочемо їх всіх повбивати, і ми не хочемо всю Росію завоювати, то варіантом перемоги в цій війні є розвал імперії. От повномасштабній війні, яка йде зараз півроку, ну будьте певні, ніхто, напевно, що в Європі не готовий з ними під таким артилерійськими обстрілами в такій страшній війні з ними воювати. Це не війна там з якимись моджахедами, коли прилетіли літачки, постріляли, спецназ зачистив. Це страшна окопна війна, щось середнє між Першою і Другою світовою війною. І ми спокійно цю війну тримаємо, ми не посипалися, і якоїсь загрози, що ми посипемося на фронті, точно немає.
Це однозначно, Юрко, це навіть самі ж москалі визнають, що, ну, цитую недослівно, але суть приблизно така, що это надо признать, это единственная нация в Европе, которая на нынешний момент в состоянии воевать с русскими, с русской армией. І це правда.
І нам ще й це подобається, ми ще від цього задоволення отримаємо.
Добре, Юра, час, час біжить, але от останнє питання, ми до нього вже й підходили, ти до нього підходив, а я тебе казав, тобі казав, давай зачекаємо.
Якби
Суспільство сприймає от людей, от я тебе так сприймаю, не боюсь цього сказати, як еліту, тих людей, які воюють, як еліту. І зараз вона продовжується, не якась застигла форма, вона формується там на фронті, наша українська нова політична і будь-яка інша еліта. Але є у суспільства й такі міркування, дещо такі інфантильні. От там раз вона, ця еліта є, вона формується, народжується, гартується в вогні і крові. От повернуться хлопці, хлопці прийдуть, це вже такий мем, повернуться хлопці, і вони тут все, все владнають. А не здається тобі, що м, поза тим, поки там дійсно е, твориться український героїзм, жертовність, а тут е, якийсь колективний, я б сказав так, колективний Арестович із таким умовним Булгаковим на знамені все вище і вище піднімає. То чи не будуть тут ще проблеми після е, зовнішньої боротьби, боротьба внутрішня?
нас чекає ще одна дуже велика війна, дуже страшна війна, війна, на, війна всередині країни. Це правда. Хтось захоче лишити все як є, хтось захоче залишити.
Ти маєш на увазі саме гарячу фазу чи ідеологічна війна, там, ну, протистояння різні бувають?
Це буде, це буде страшна війна. Це буде війна, де будуть вживатися провокації, репресії, обріхування. Це буде війна, де побратими, які зараз на війні разом, можуть бути по різних сторонах фронту. Всі, хто захоче залишити нікакую Україну, постколоніальну, проросійську, всі, хто захоче залишити корумповану Україну, все як було до двадцять четвертого лютого, вони опиняться по один бік барикад, і ті, хто захочуть витягувати цю країну з болота, опиняться по інший бік барикад. І ця війна, вона не обов'язково в гарячій фазі, вона буде в різних фазах, але вона буде вести до дуже глибокого розколу. Що ми точно будемо мати, це покозачення частини України. Це не чотирнадцятий рік. Дуже багато українців пройшли фронт, і це вже не будуть оті чоловіки, які жінки мають забути тих чоловіків, з якими вони прощалися двадцять четвертого лютого. Це трошки інші чоловіки. От згадайте афганців, які верталися, та умовних афганців після колоніальної війни Совєтського Союзу, несправедливої завойовницької в Афганістані.
Так, зовсім інший посил і то, як вони змінювалися.
А це, так, а це будуть зовсім інші люди, бо ми воюємо, ну, насправді за, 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 справ, за, за хороші речі. Мене що турбує? Щоб ми не повернулися в Київ і нас не почали лікувати.
від посттравматичного синдрому, казати, хлоп, не, не, не возити нас по госпіталях, не, не, не прикупляти різними партійками в партійні списки, не казати, що от ви воювали, а тепер ми будемо міняти країну, тепер ми приведемо нових реформаторів, а ще краще привеземо їх звідкись, бо в колонію завжди привозять реформаторів звідкись. І от ми вам построїмо страну, а вам забезпечимо санаторії, ветеранські будинки і так далі. І так далі. От цього я боюся. Я вважаю, що
Ну, якщо буде критична маса і в неї буде контури, обриси майбуття, то такого не може бути, правильно?
от я вважаю, от я вважаю, що, що точно заслужили ті, хто на фронті, це право міняти країну під тою візією, яку ми маємо.
Так.
Бо я задовбався тридцять років, вмирати мають націоналісти, битися на вулицях мають націоналісти, в тюрми мають сідати націоналісти, революції, коктейлі Молотова – це націоналісти, а реформи, виявляються, економічні, мають робити там ліберали, якісь русскоязичний мальчик, якісь Сережі Лещенки. От я втомився від того. Дайте нам можливість тим всім колективно, хто захищає батьківщину на фронті, побудувати свою, побудувати свою візію країни.
І важить своїм життям.
І повірте, вона буде кращою, ніж ті, які ви пропонуєте нафталіни второсортні, коли з нас знову будують країну третього, п'ятого чи десятого сорту. Україна ніколи не буде країною більше, яка служить якимось дядям. У нас в політичній еліті всі шукають Ц К. Хто в Москві шукає, хто в Брюсселі, хто в Тель-Авіві, хто в Вашингтоні. От забудьте, після, після нашої перемоги єдине Ц К, яке і буде, це в Києві. Оце дуже важливо. Але, Павло, не все так просто. Я спілкуюся з багатьма солдатами, каша в людських головах страшна. Арестовичі головного мозку процвітають. В людей, ну, ми повинні займатися просвітою. Ви, поети, письменники, філософи. Потрібно формувати цю візію справжньої України, бо знов присплять і окраденою збудять. Це ми що, не так думали після Революції Гідності? Ми думали, що ми проснемося в іншій країні. Чи після Помаранчевої, чи після першої фази війни. Дуже швидко контреліта чи псевдоеліта, ті, хто тримають панівні верхівки в Україні, ті, хто тримають гроші, медіатрубку. Давайте про це не забувати, що в нас є медіа, у нас з будь-якого чорта можна зробити ангела, і з будь-якого фронтового ангела можна буде завдяки олігархічним медіа зробити чорта. І, і можна виростити будь-якого Гордона Арестовича, який нам знову будуть втюхувати якусь Україну і, і знову е, формувати цей большевицький проект. Тому ця внутрішня війна, ця друга війна всередині країни, вона буде важча, але вона неодмінно буде. Без неї ми не підемо далі, тому що статус-кво, статус-кво неможливий.
Але я завершу твоїми словами, я їх виписав, і в них, по-моєму, Юро, є і певний позитив. Так ось, проект України як ніякої безликої антиукраїнської країни без чітко виражених зовнішніх політичних національних інтересів вже закінчився.
Ну, дай Боже, а як буде далі, це вже залежить тільки від нас.
Так.
Що ж, дякую, Юрко. Хай Бог береже, як кажуть, банальний вислів, ну а в такій ситуації що скажеш, і тебе, і твоїх побратимів. Нагадаю, це був наш гість Юрій Сиротюк, народний депутат України сьомого скликання, депутат Київради і солдат-гранатометник Мамай. Давай, Юра. Озвуч прич...
Щасливо. Живуть кот, не кіт, а коти, їх багато. На кожній позиції живуть пси, їх багато. І ми навіть з мишами живемо нормально. Це якби, знаєш, тут формується. І от ми переїхали з позиції на позицію, і, знаєш, і згадуємо наше минуле, минуле пристанище як дім. І кажуть, от всі хочемо додому. Зараз, до речі, ми тут під Нью-Йорком, ми вже і тут обжилися, знаєш. Ну, це ж товариство, українці – це газди, знаєш. Ми вже думаємо собі, як баньку зробити. Е, там, та сто відсотків.
Посіяли цибульку якусь, да?
Ми кожен день у нас, я не знаю, ми гастрогранатометники там. Вчора ми плов готували, зранку розсольник варили, розумієш, десь казана стирили, десь е, там е, мішочок картоплі. От позавчора там деруни я робив волинські. Тобто, насправді, війна – це дев'яносто дев'ять відсотків такого цивільного, правда, чоловічого життя, коли чоловіки без жінок дорослі знову стали дітьми, тобто ведуть себе як пацани всі, незалежно від віку, багато матюкаються, розумієш. Ось, це так, як, я не знаю, це так, як я повернувся в ліцей, в гуртожиток ліцею. От, стан душі точно такий самий. Але всі вже з, з досвідом, тому хтось вміє там електрику в тих місцях, де її ніколи не бувало, якось роздобути, хтось вміє там якусь пічку, ще щось. Тому з точки зору, я от хочу написати, знаєш, ну, ну просто якби, от як дійсно як Бог нас опікає, все є, розумієш, там. Тільки закінчилося щось там, тільки ми подумали, що щось би з'їсти добре, нам таке десятилітрове відро пельменів в смальці. І от ми сьогодні сидимо і смакуємо ці фантастичні, ну, вареники, швидше за все,
Ну, цікавезно. Коротше, Юра, будемо, будемо вертатися до таких розмов, і, і як живете, і як воюєте.
знаєш.
Я думаю, будемо робити з тобою таку серію, можливо, не, не таких довгих, таких інформаційних.
А, але я тобі скажу, а, але я тобі скажу, з, з головами в людей біда. Це просто катастрофа.
Через те ж треба щось, щось робити, бо, е, до речі, і сітка воєнкорів хіба зрівнять у Росії, і у нас, навіть я знаю всі цих коців, Стешиних, Сладкових, а в нас наче, наче нічого не відбувається, навіть якісь переможні, звитяжні речі.
Це...
Хто знає наших героїв, які, ну, просто там, ну, речі такі просто легендарні. Тобто треба працювати і працювати, я думаю, і з тобою теж, бо, бо ну, ти в мене взагалі на прикметі, як, як мінімум мер Києва майбутній, ну це може, може навіть і мало. Але будемо працювати, і всі, хто коло тебе, там теж, там теж, я казав, це не для пафосного слова, кується еліта наша.
Павло, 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 якщо, якщо Бог добрий до нас, і ми будемо переживемо ці часи, хоча тут, знаєш, будь-яка ситуація прекрасна, знаєш, на війні, то я приїжджаю в Київ, їду в село Трахтемирів, посилаю всіх далеко і живу собі способом козака Мамая. <laughs> Знаєш, я, як...
Я знаю, то в те місце сили. Добре, Юра.
Та, і я не впев... я не впевнений, що я хочу там бути депутатом, будь-ким. Знаєш, хочеться бути людиною, і цього, цього вистачає.
Ну, дай Боже, щоб, щоб все було добре.